Книга пророка Єремії, розділ одинадцятий. Слово, що надійшло до Єремії від Господа. Слухайте слово завіту цього і скажіть людям юдейським і мешканцям єрусалимським. А скажи їм так. Так говорить Господь, Бог Ізраїля. Проклят чоловік, який не слухає слів завіту цього, що я заповідав батькам вашим того дня, коли виводив їх з єгипетського краю, з залізної печі, сказавши: «Слухайте голос мій і чиніте так, як вам заповідаю, і будете моїм народом, я ж буду вашим Богом. Щоб я міг здійснити клятву, якою клявся батькам вашим, що дам їм землю, текучу молоком і медом, як воно і є нині». І відказав я: «Нехай так буде, Господи». І сказав до мене Господь: проголоси в містах юдейських і по вулицях єрусалимських усі ці слова. Слухайте слово завіту цього і виконуйте його. Батьків бо ваших попереджав я повсякчасно, коли виводив їх з єгипетського краю, аж по цей день, нагадувавши уранці і раз у раз: «Слухайте мій голос». Вони ж не слухали і не нахиляли вуха свого. Кожен ходив уперто за своїм ледачим серцем, тому і навів я на них усе сказане в цьому завіті, що заповів був їм робити. Але вони не виконували. І сказав Господь до мене: постала змова між людьми Юди та мешканцями єрусалимськими. Вони повернулися знову до беззаконств праотців своїх, що зреклися слухати мої слова, і пішли за іншими богами, щоб їм служити. Так дім Ізраїля, як і дім Юди, порушили союз мій, який я заключив був з їхніми батьками. Тому ось як говорить Господь: я наведу на них лихо, від якого не спроможуться врятуватись, і хоч вони взиватимуть до мене, я їх не слухатиму.
Тоді підуть міста Юдеї та мешканці Єрусалимські взивати богів, перед якими вони воскурювали, але вони їм ніяк не допоможуть під час їхньої недолі. Скільки бо міст у тебе, стільки і богів у тебе, Юдо. І скільки вулиць у Єрусалимі, стільки настановили ви і жертовників Гидоті, жертовників, щоб Ваалові кадити. Тому не молися за цей народ і не здіймай за них крику, ні благання, бо я їх слухати не буду, коли взиватимуть до мене у своїй недолі. Чого ж то моя улюблена шукає в моїм домі, вона, що з багатьма лукаве намислювала? Хіба ж святе м'ясо віддалить від тебе лихо? Чи зможу тим очистити тебе? Зеленою, прекрасною маслиною з пишним плодом назвав тебе був Господь. Під звук великого гриміння запалив він вогонь над нею і пообсмалював її віття. Бо Господь сил, що насадив тебе, вирік на тебе лихо за злочин дому Ізраїля та дому Юди, що вони скоїли собі на шкоду, щоб мене розгнівити, кадивши Ваалові. Господь об'явив мені, і я знаю, тоді ти появив мені їхнє нечестя. А я, немов погане ягнятко, що на заріз ведуть його, а я і не відав, що вони лихі думки замислили супроти мене. Зрубаймо дерево у повній силі і вирвім його з землі живих, щоб ім'я його не згадувалося вже більш. Ти ж, Господи сил, що справедливо судиш, вивідуєш нутро і серце, дай мені побачити Твою відплату, бо на Тебе поклався я в ділах моїх. Тому так каже Господь про людей анатотських, що чигають на твою душу і кажуть: не пророкуй в ім'я Господнє, а то помреш від наших рук. Тому так каже Господь сил: ось я їх покараю. Хлопці погинуть від меча, сини їхні і дочки їхні помруть із голоду. І не буде в них останку, бо я наведу лихо на людей анатотських у рік їхніх відвідин.